Ми з Рижулею на прогулянці. Давай, давай. Пішли. Ну, куди ти мене ведеш? Рижулька. Квіти. Що? Сьогодні у нас похмуро, хмаринки, вітер на вулиці. Сонечка немає, да, Рижуля? А ми все одно вийшли на прогулянку, да? Все рівно будемо. Походимо, провіримо. Рижуля, я ж туди не піду під... Виходь, виходь. Давай, виходь. Виходь, кому сказала. Виходь. Молодець. Слухняний хлопчик, да? Так, не біжи. Чого ти біжиш? Сонечка нема, сьогодні вітерець. Півдня проспав, а на вечір вийшла на прогулянку. Да, Рижуля? Да, да, що ти розказуєш? Рижуля, ти півдня проспав, да? Що ти там уже побачив? Півдня проспав, тепер треба трошки прогулятися. Да, Рижик, що там? Давай, куди йдемо? Рижуля, що ти там надумав? Далі йдемо. Всі свої міста перевіряємо, да? Де були, Рижуля? Іди сюди, Рижуль. Іди до квітів. Іди до квітів, іди. Давай. Та не біжиш ти так. Он дивись, як квіти. Да, що ти, злюка такий? Вони квіточки гарненько квітнуть, да? Да. Рижуля. Пахнуть квіти, да? Фіалочки. Все, йдемо далі. Довго не засидюємося на одному місці, да? Да, щоб не замерзнуть.
Пішли, пішли, Рижуля. Пішли. Давай, йдемо. Так, туди ми не йдемо. Обходь. Пішли, пішли. Пішли. Що? Там нікого нема, ти оглядаєшся. От так. От так, гарненький котик, да. Рижуля. Рижуля, красотуля. Коготки він точить, да? Да. Ой. Рижуля, що там? Хто тебе злякав? Іди, йди. Ніхто тебе не трогає, йди. Рижулька, вітер, да? Вітер. А то листя літають, да? Давай все перевіримо, де ти був, да? Рижуля? Давай, давай, пішли. Що ти там? Пішли. От так, молодець. Іди, йди. Що ти собі там під носа бубниш? Що ти, за ким будеш уже охотитися? А? Ти будеш уже. Ой, Рижулька, я м'ячик забула взяти. Все тобі хватить тут за листочками побігай, да? Вітерець який. Все. Ідемо далі, йдемо, йдемо. Рижуля, не вредничай. Прийшли ми на своє улюблене місце, да? Рижуля. Ну, травичку будемо жувати? Да, будемо невеличкий перекус робити.
Оце вітер піднявся, да, Рижа? Піднявся вітер, відволікає Рижульку від травички. Ой, вітер, да? Не знаю, як воно буде чуть. Рижуля, все, ти вже перекусив? Да, ідемо далі. Давай, куди ти мене ведеш? От надо. Не пугайся. Що ти пугаєшся? Рижуля. Пішли по деревам лазить. Пішли? Ти вже перекусив травичкою. Так, Рижуля, туди ми не йдемо. Так, давай. Да, туди ми не йдемо. Пішли. Пішли, давай, давай, йди. Ох, який вітерець. Що ти там знайшов? Да, що ти там знайшов? Ану, розказуй. Розказуй, що ти там знайшов. Рижуля. Все, йдемо далі? Да, пішли. Пішли далі, пішли. Давай йди. <laughs> Не можемо ми пройти разних гілок, да? Треба всі гілки обнюхати, да. Ой. Що? Все, йдемо далі, обнюхав. Ой, господи. Куди ти розігнався? Що ти хочеш розказати, Рижуля? Хто там був, а? Ти розкажеш нам?
Тут якийсь котик був. Рижуля. Ну, ти хоч громче кажи. У. <laughs> Куди ти зібрався? Пішли. <laughs> Рижуля, що ти там вукаєш? А? Пішли. Пішли, пішли, туди ми не йдемо. Там машини їздять. Пішли, давай. Там машини їздять, ми туди не йдемо. Все, киця пішла. Все. Пішли. Наша прогулянка продовжується. Замітив котика. Рижуля, не треба до котика йти. Котика замітив, да? Рижуля? Ти чуєш, не треба котика пугати. Чого ти вже почав сразу? А? Рижуля? Що, вже сразу наярошився? Котик сидить собі травичку жує спокійно. На тебе не звертає уваги. А ти вже весь розпушився. Де там кицюнька? Воно кицюнька сидить. Да, Рижуля? Все, пішли далі, пішли. Там котик собі сидить, а ми підемо далі. Пішли. Пішли. Ми не будемо котика трогати. Чи то кицюнька, не знаю, хто то. А це вже розспівався. Ой, ти кіт такий співучий. <laughs> Хвостиком тіліпає, да? Рижуля? Ох і Рижуля. Все, котик он пішов. Чи кицюня, чи котик. Все, йдемо далі, пішли. Трохи сонечко вийшло, да? Рижуля сів на пеньочок відпочить, да, Рижуля? Ти відпочиваєш? Що? Рижуля? <laughs> Яке сонечко вийшло. Рижуля зразу такий гарненький став, да? Не рижий, рижий такий. Рижий, рижий, да, Рижуль? Глянь сюди, Рижуля. Рижуля, не вредничай.
<laughs> Рижулька. Відпочили, йдемо далі, Рижуля. Ти чуєш мене? Йдемо далі? Рижуля вирішив себе в порядок привести, да, Рижуля? Сонечко вийшло, так треба трошки себе покупати. Ти до пузика достаєш, Рижулька? А, глянь сюди, Рижуля. Рижуля. Ох, цей вітер, да? Листочки ганяє. Ось так, молодець. Ну ти риже сонечко моє, да? Рижуля. Все? Йдемо далі, Рижуля? Пішли ще походимо, погуляємо. Сонечко вийшло. Будемо гуляти. Пішли? Чи тобі тут сподобалось сидіти, да? Що ти там уже жуєш? Все, йдемо, Рижулька. Ще не хоче йти. Сподобалось йому тут сидіти. Куди поліз? Хто тебе знімати оттуда буде? Рижуля. Рижуля, слазь. Слазь. Давай, давай, тепер спускайся. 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 Отак. Все. Який ти молодець. Да, Рижуля? Що там? Рижуля. Так, все, пішли сюди, пішли. Пішли далі гулять, пішли?
Нічого ми не пройдемо спокійно. Все обнюхуємо, да? Вивчаємо, що там, які там запахи, да, Рижуля? Все, йдемо далі? Давай. Бач, який ти молодець у мене. Вже слухняний котик, да, Рижуля? Буває, звісно, інколи вреднічаєш, да, Рижулька? Пішли, пішли. Пішли. Ну. Що ти зупинився, Рижуля? Не будеш запригувати, Рижуля? Ти чуєш мене? Не хочеш на це дерево пригати? Ти ж пригав на нього. Що ти там знайшов? Рижулька, давай. Пригай на дерево, пригай. Давай. О, коготки поточив. <laughs> Будеш пригати? Рижулька. Що? Рижуля, ти в настрої нема? Не в настрої, да? Ой-ой, ой, дай я тебе поправлю. Все, ми далі йдемо. Опля. Все. Побіжав, да, Рижуля? Ну? Давай, на яке дерево будеш пригати? Ти вже вибрав? По сторонам подивився? Пішли, пішли, давай. Ідемо. Ну і що ми сіли? Рижуля. Рижуля. Ти чого до дерева прийшов? Ти з кимось у хованки гуляєш, да? Заховався? Рижулька. Ну, ти надумав? Та ти пішли, якщо не хочеш пригати. Пішли далі. Інше дерево пошукаємо. Пішли. Пішли.
Трохи коготки поточимо, да? Все, пішли. Пішли, пішли. Да, пішли. Якщо не хочеш на дерево лізти, пішли. О, що ти будеш на це дерево пригати? Обнюхаєш? Ти вже пообнімався? От той ще обнімака, да, Рижуля? А, як він любить обніматися з деревами, да? З гілочками. Ну да, красавець. Жувати будеш? Рижуля? Ну, пообнімався вже? Ой, яка рідна гілочка, да, Рижуля? Рідна гілочка. Що там? Все, йдемо далі? Да, пішли. Отак. Ми і цю гілочку не забудемо, да? Пообніматися з цією гілочкою. Чого ти? Чого ти пугаєшся? Все? Ти пообнімався з гілочкою? І на зуби треба попробувати, да? От так, все. От так, не біжи. Прогулянка наша продовжується. Рижуля біжить, за вітром бігає. Да, Рижуля? Не вспіваю за Рижулей. Куди ти так розігнався? Ой, вітерець, да? Що, побігали, погрались, будемо тепер перекусувати, да? Перекус буде невеличкий, Рижуля.
Все, йдемо далі. Давай, пішли, пішли. Пішли, давай. Все. Це дерево нам не сподобалось, да? Рижуля? Чи йдемо вже додому? Ми вже нагулялися? Рижулька. Побіжали. Ще наче не нагулялися, ще бігаємо. Ти додому вже повертаєш, да? Рижуля, додому йдемо? Прийшов за горобчиками спостерігати, да? Рижулька, горобчики там цвірінчать, да? Цвірінчать горобчики. І де там щось возмущається. А, цвірінькають горобчики, да? Рижулька, ну ми ж птичок не трогаємо. Да? Тільки поспостерігаємо за ними і все. Ну все, друзі. Рижулька нагулявся, йде додому. Да? Пішли, пішли. Молодець. Ну все, всім кажемо пока, до нових зустрічей. Да, Рижуля? Пока.